Включила. Зараз включаю пилосос, буду пилососити. Всім привіт. Пилосос витягнула, так, буду пилососити. Ти ж злякався? Ти не боїшся пилососа. Ще може включити телевізор, щоб не так було скучно мені пилососити. Я дивлюся богиня шопінгу. Зняла одне відео TikTok. Дивлюся богиня шопінгу. Маю скласти пилосос. Котики сплять. Зараз буду я когтеточку ту подумати нитками на клей пістолет буду все садити. Поки що так, а колись їм купимо нову когтеточку. Потім зараз буду займатися.
Усім найдорожчим, що було у наших стосунках. Тепер моя черга. Я кладу край усьому спільному, що було у нашому житті. Щасти тобі.
Йой, знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна, щоб не казали потім йой. Почали кашляти по-дорослому.
Ти даєш п'ять?
А другу?
Дай п'ять.
Ні, лапку другу, другу лапку. П'ять. Ну давай привітаємося лапками. Давай п'ять. П'ять. Ах ти, красунчик меня. А то командина. А головою дуть? Головою. То лапка, а головою? То лапка, головою давай.
Головою давай, дусай.
Головою, давай дуть. Ну, п'ять, давай голову. Головою.
Отак. Отак.
Головою, так. Давай дуть, дуть. Баран дуть. Давай головою. То ну лапку, ну лапку, лапку, то лапку.
Де є лапки?
Другу. Другу лапку. Помити тепер треба лапку. Давай лапку. Давай п'ять. П'ять. Давай. Давай привітаємося з тобою. Привіт. Давай лапку. Ну давай. О. <laughs> Вище. Можеш вище підняти лапку? Вище, так.
Покажи.
Давай.
Давай, лапою.
П'ять. Ну, дам кітики, давай п'ять. П'ять. Ну. Так, дам кітики, давай п'ять. П'ять. Ну дай, дай п'ять. П'ять.
Ва, лап.
О. Молодець.
Я роблю на вечір канапки. Перекусити.
Всім па-па, до нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного вечора, дня, ночі, ранку. Хто коли дивиться моє відео, залежно. Всім гарного, мирного.
І з чоловіком. Ну.